Вони можуть бути різної ступені, сильні, інтенсивні, позитивні, негативні. Та це буде залежати від потреб наших, інтересів, мотивацій і тощо. Далі це збудження, заспокоєння. Бачите, ми сьогодні ніби так не використовуємо ці назви та почуттів. Це збудження або енергія та активність якась і заспокоєння. Заспокоєння, така в'ялість, та, навіть це не, ну, будемо говорити, якби така розслаблення. Це така ступінь, вона пов'язана з нашою нервовою системою, це ступінь нервового чи напруження, чи розслаблення. Та? Збудження, звичайно, це активність нашої нервової системи, це підвищує інтенсивність прояву наших емоцій. Наприклад, гнів дуже сильна, та емоція така інтенсивна, злість та, і заспокоєння. І третя група – це у нас напруження і розрядження. Або спокій, та, як я вже сказала, спокій ще. Ця група переживань, вона збільшого пов'язана з діяльністю. Так? Коли у нас є ситуація якась в діяльності, де треба щось робити швидко, де, ну, наприклад, там екзамен, та? І людина тоді вона напружена, вона зорієнтована на виконання цього там завдання, вирішення задач, там, написання відповіді на білети, і людина напружена емоційно. Та? І, або там, коли важливі події, коли там якісь обставини, ну, збільшого з такою діяльністю більше. Або в ситуації очікування, наприклад, та, людина напружена, якщо важливо, та, наприклад, очікуємо там, ну що, співбесіду, та, на роботу, нам це важливо отримати якусь роботу, і ми напружені перед, наприклад, цією співбесідою. Та? І навпаки, коли все закінчилось, та, вже наступає таке розслаблення. Оце трьохмірна модель за Вундтом. Це одна його та модель. І далі повернемось до того, що ми говорили про те, що у Вундта це основне його з основних понять в цій теорії асоціативній, це зв'язок відчуттів і почуттів. І якщо ви там читали, ну, у Мирона Йосиповича він це згадує, так і в інших також наукових джерелах ви можете зустріти таке поняття, як чуттєвий тон відчуттів. Запишіть це поняття, щоб ви розуміли, коли ви будете чути це поняття таке чуттєвий тон відчуттів. Це йде якраз від теорії Вундта. Чуттєвий тон відчуттів. Ну, це якраз говорить про те, що за Вундтом прості почуття супроводжують прості відчуття. І намалюємо з вами також такий графік, як це у Вундта. І згадаємо трішки відчуття наші. Що в теорії Вундта? Що це за чуттєвий тон відчуттів? Він говорить про те, що ну, десь там зовні спочатку є різні подразники. Спочатку вони не діють на людину, наприклад. Та? І починається дія. Десь оце ми з вами малюємо графік спочатку відчуття. І десь в певній точці ми починаємо відчувати цей подразник. Ну, наприклад, звук. Та? Оця точка у нас називається нижній абсолютний поріг чутливості. Та? Пам'ятаєте, що це таке? Нагадайте мені, що таке нижній абсолютний поріг чутливості. Це тема відчуття. Напишемо так. А у нас. Оце А, це у нас нижній абсолютний поріг чутливості. Що це таке? Нагадайте.
Ну, чутливість чи ні?
Ні. Ще, будь ласка. У кого які ідеї? Нижній абсолютний поріг чутливості, тема відчуття.
Мінімальна сила.
Коли при мінімальній силі подразника у нас виникають ледве помітні відчуття. Тобто дуже маленький подразник, та звук якийсь, і у нас виникає ледве помітне відчуття. Далі подразник збільшується, наприклад, звук, і у нас що? Збільшується інтенсивність відчуттів. І вона там, якщо буде збільшуватися звук, дуже гучний, у нас буде збільшуватися відчуття. Так? Інтенсивність мається на увазі. Добре. А що з емоціями? Та? Вундт говорить про те, що разом з виникненням відчуттів зразу виникають емоції. Та? І ми тоді говоримо, зараз ми візьмемо інший, що зразу оцій точці, та, де у нас виникло помітне, ледве помітне відчуття, у нас виникають прості почуття. Та? Він говорить емоції, говорить почуття. І ми отак от проводимо. Так? Тобто збільшується подразник, збільшується інтенсивність відчуттів і збільшується інтенсивність емоцій. Так? І вони досягають якогось середнього рівня.
Тобто, ну, таке може нейтральне емоційне переживання або позитивне може бути. Що далі відбувається? Ми бачимо, наприклад, якщо буде подразник збільшуватися, інтенсивність буде відчуттів також дуже висока, дуже інтенсивна. Наприклад, дуже гучний звук. На вашу думку, що буде відбуватися з емоційною сферою? Сильний звук діє на нас. А що з емоціями? На вашу думку, що буде відбуватися з емоціями? Ну, от просто з такого, з вашого досвіду. Що може бути? Інтенсивність – дуже гучний звук, дуже яскраве світло. Коли середній рівень, ми бачимо, що емоції можуть бути нейтральні або позитивні. А якщо дуже яскраве світло, з емоціями що у нас?
Загострення.
Тобто але якщо тут нейтральне і або позитивне, або там більш-менш нейтральне, то якщо підвищується інтенсивність відчуттів, то що у нас з емоціями? Ну, якщо вам буде дуже гучний звук вуха, які емоції? Неприємно, та? Навіть ми говорили, що це вже буде вищий абсолютний поріг чутливості. Та? Даже коли у нас больовий поріг буде переходити і виникати може біль. Та? Звичайно, що у нас емоції, вони стають інтенсивними, але негативними, тобто зі знаком мінус. Та? Вони стають більш такими негативними. Зі знаку плюс вони переходять у знак мінус. Та? Негативні, інтенсивні, негативні. Тобто, за Вундтом, дивлячись на цю схемку, ми можемо говорити, що, от на його думку, наші почуття, вони безпосередньо пов'язані з відчуттями. Ну, тут також, може, хтось хоче заперечити цій схемі, може у когось є інша думка. Та? От Вундт нам говорить про те, що у нас емоційна сфера, вона пов'язана з відчуттям. От яке відчуття, такі будуть і емоції. Якщо відчуття інтенсивність середня, то тут у нас нейтральні емоції, наші переживання або позитивні, або нейтральні. Дуже високий вплив на нас ззовні, або навіть внутрішній, наприклад, дуже сильний біль, тому що це також подразник, буде внутрішній, У наші переживання, наші почуття будуть негативними. І вони будуть, негатив буде збільшуватися. Тобто цей знак негативний, він буде збільшуватися залежно від того, наскільки буде посилюватися подразник. Якщо нестерпна біль, то у нас будуть ще негативні емоції. Ваша думка, та, чи це може бути така теорія, чи ні? Група? Підтримуєте цю ідею Вундта?
Ну так.
Так, добре. Може, хтось хоче заперечити свою ідею.
Ну, він це більш точно описав, бо це насправді так і йде від наших тих, як би правильно сказати, від ситуацій чи від якогось там, не знаю, збудника наші емоції можуть змінюватися.
Добре. Угу. У кого ще якісь свої ідеї? Будь ласка, та теорія от описали ми з вами. Тобто він говорить, що от від інтенсивності відчуттів залежить інтенсивність наших переживань, наших почуттів. Ідеї? Всі погоджуєтеся?
Так.
Добре. Ну, я б, на мою думку, я б сюди додала ще мислення, до речі. Так? Тому що коли... І тут якраз виникає проблема, коли у нас є подразник, що у нас перше спрацьовує? Емоційна сфера чи когнітивна?
А, ми думаємо.
Тобто, якщо у нас є, наприклад, подразник, ми спочатку це обдумуємо, тобто ми спочатку реагуємо і думаємо, а що це за подразник, що це за звук, наскільки він загрозливий є, та?
Це насправді можна оспорити, бо тому що спочатку ми, як є навіть прислів'я, що спочатку робиш, а потім думаєш, тому теорія більше якось підходить.
Угу. Угу.
А ваше це мислення, ну, якась незвичайна ситуація, не знаю, там, сирена,
Добре. Сирена, та, от я також обдумувала цю.
так, сирена, і ви не очікували цієї сирени, і вас вона може злякати. Ви не обдумуєте спочатку, спочатку чуєте звук, ви на нього реагуєте, ви реагуєте на нього, а потім вже ви його обдумуєте.
Угу. Реагуємо емоційно, так? Угу.
А от ситуація так само з сиреною. От ви подивилися новини і можете знати, що буде сирена, от тоді ви вже обдумаєте, що якісь там, що ви знаєте.
Угу. Якщо, наприклад, у нас було повідомлення, та, що от є тривога.
Так, що буде, що там можливість ракетної угрози, і тоді ви вже обдумаєте, чи мені там, не знаю, піти в сховище, чи я можу себе в безпеці почувати.
Угу. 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 Угу.
А потім вже як пролунає Сирена, ви вже будете це все обдумано, тоді ви вже будете емоції.
Угу. Угу. Добре. А якщо, наприклад, ну от є повідомлення, ми вже знаємо інформацію попередню, та, і ми почули якийсь вибух. Ми що будемо спочатку реагувати емоційно чи подумаємо, чи може це грім був, а якщо йде дощ, це був вибух?
Ні, ну, якщо немає сирени і прийшло повідомлення, це, напевно, думаю, спочатку буде емоція.
Угу.
Бо це буде, ви будете себе якби накручувати, що зараз буде тривога, зараз може щось статися, і тут такий звук, і все.
Угу. Угу. Угу.
Це швидше будуть емоції, а потім вже, ну, ви потім будете думати, що сирена не пролунала, значить, це не воно. Бо якщо сирена пролунала, то вона лунає швидше, ніж буде вибух.
Угу. Угу. Добре.
Або ще може залежати від людини, наприклад, якщо людина якась імпульсивна, то вона буде діяти на емоціях, вона не знатиме, що робити, куди себе діти.
Угу. Угу.
А якщо людина врівноважена, спокійна, то вона спочатку буде обдумовувати ситуацію, що їй там потрібно там взяти там тривожну валізку або ще щось і піти спуститися в бомбосховище.
Угу. Угу. Угу.
Або якщо людина емоційна, то вона розгубиться в цій ситуації.
Добре, та, тому ми говорили, ми називаємо не просто переживання суб'єктивні, та, переживання, тому що вони індивідуальні. Та, одна людина, там багато факторів знову, та, які впливають на цю імпульсивність. Там і темперамент той же самий, та особливості нервової системи, про яку ми постійно з вами говоримо. Та одна людина буде в один спосіб реагувати, та, наприклад, обдумувати, інша емоційно. Знову ж таки, оце це питання, ми з вами це записали, коли говорили про проблеми. І от це якраз проблема співвідношення когнітивної сфери і емоційної сфери. Та? От одні люди говорять, що спершу емоції у нас включаються в реакцію, та? Реагують на подразник, на оці відчуття, а хтось говорить там, наприклад, що мислення навпаки, що ми спочатку обдумуємо, а потім вже емоції підключаються. Тобто є різні погляди, різні позиції. Ну, але Вундт не говорить тут про мислення, Вундт говорить як